Сьогодні у випуску підсумки позачергової сесії міської ради. Три автомобілі отримала Лановецька громада від міста побратима. Річниця Голодомору. Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо. Відкриття меморіальної дошки у Лопушне. Позачергове засідання сесії Лановецької міської ради відбулося вісімнадцятого листопада. Депутати розглянули ряд важливих рішень, зокрема, внесли зміни до профільних програм, до бюджету міської територіальної громади на поточний рік, проголосували за передачу майна комунальної власності міської ради та надали згоду на прийняття з державної у комунальну власність Лановецької міської територіальної громади пожежно-рятувального автомобіля. Підтримали депутати і пропозицію Вікторії Хом'як щодо внесення змін до міської цільової програми «Турбота» на двадцять перший — двадцять четвертий роки. Зокрема, мова йде про надання військовослужбовцям допомоги в натуральному вигляді, і зміни почнуть діяти вже наприкінці цього року. На засіданні розглянути ряд земельних питань. В рамках співпраці міст-побратимів Ланівці-Лінген та за фінансової підтримки фонду Engagement Global Лановецька громада отримала три автомобілі для потреб місцевих мешканців. З них дві машини швидкої медичної допомоги. Тож відтепер вони допомагатимуть лікарям не лише оперативно, а й якісно надавати медичні послуги. Ще один автомобіль, вантажний, буде задіяний комунальним підприємством для благоустрою території Лановецької громади. Співробітництво міської ради з містом-побратимом Лінген дає хороші результати, які покликані підвищити комфорт мешканців Лановецької громади. Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо. Саме під таким гаслом цьогоріч ми вшановуємо жертв Голодомору тридцять других — тридцять третіх років. Тож на центральній площі міста із лампадок виклали символічний хрест як символ жевріючої пам'яті про невинно вбитих та замордованих. Молитвою пом'янули тих, кого не відспівали, не згадали. Цьогоріч ми вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни. Як і дев'ять десятиліть тому, сьогодні нас, українців, прагнуть знищити холодом, голодом.
Як тоді, так і сьогодні. На сході, на півдні. Наші люди гинуть в холоді і в голоді. І Росію це не зупиняє. Але зупиняють Росію наші Збройні Сили України. Наші волонтери, наші медики, наші священики, які моляться, і кожна людина, яка допомагає нашій армії.
Зумисно створений голод убив мільйони українців, а долі тих, хто вижив, скалічив назавжди. Тож пам'ятаємо злочин сталінського режиму. Єднаємося, бо єдність – запорука перемоги. І переможемо, бо ми маємо свою державу, Збройні сили та світову підтримку.
Відновити історичну справедливість та увіковічнити пам'ять повстанця під псевдокрук. У селі Лопушне відкрили меморіальну дошку Івану Климишину, лицарю Золотого Хреста, вихідцю села Верещаки. Відтепер пам'ятний знак, який розміщено на фасаді місцевої школи, буде нагадувати, що імена справжніх борців за Україну не були забуті. Шкільна спільнота підготувала чудову історичну довідку із життя та боротьби Крука, а привітав усіх присутніх на відкритті міський голова Роман Казновецький.
Протягом десятиліть Росія просто працювала над тим, щоб знищити нашу історію. Щоб всіх наших діячів, борців за волю України зробити десь візуально бандитами, і всі про це мали говорити. Сьогодні, завдяки нашим військовим, завдяки тому, що вони дають добрий відсіч тому клятому московському окупанту, ми маємо можливість відновлювати історичну справедливість.
Сьогодні, коли наша країна бореться з одвічним ворогом, важливо, аби імена тих, хто почав цю боротьбу за волю та незалежність України, були на слуху, а не забуті.
Друзі, цього тижня стартувала всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства, основне завдання якої – привернути увагу спільноти до двох найбільших проблем – це запобігання і протидія домашньому насильству і торгівля людьми. Тож ми не повинні забувати, що найбільша цінність у цьому житті – це людина, її честь, гідність та свобода. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі наступного тижня.